Основна дилема, з якої слід розпочати це відео про походження війни, крутиться навколо двох питань. Чи є війна біологічною адаптацією із глибоким корінням, можливо, сягаючи нашого спільного предка, людини і шимпанзе, або культурним винаходом із неглибоким корінням, можливо, не більше ніж 10 тисяч років тому? Філософи із спокон віків сперечались про це. Наприклад, Томас Гоббс вважав життя в доісторичні часи бідним, жорстоким і коротким, війною всіх проти всіх, в той час як Жан-Жак Руссо навпаки припускав, що наші пращури були переважно мирними, бродячи в лісах без роботи, без мови, без дому, без війни і без стосунків, однаково без потреби в інших людях і без бажання їм шкодити. Але що нам ті філософи? З тих пір наука серйозно розвинулась і також поділилась на дві ці школи. Щоб спробувати зрозуміти, яка з них має рацію, варто почати з визначень. А власне, що вважати війною? Чи лише організоване тривале протистояння між групами? А зброя обов'язкова? А регулярна армія? А якщо битви відбуваються переважно між спорідненими кланами, це вважати помстою, клановими розбірками чи все-таки війною? Більшість археологів прийняли за робочу версію таке визначення. Війна – це одночасна насильницька смерть великої кількості людей. Але під це визначення може попадати умовно і акт тероризму, тому мені доречним здається доповнення Люка Гловацькі, антрополога з Бостонського університету, де під війною розуміються міжгрупові коаліційні вбивства. Візьмемо поки за основу це визначення. Отже, коли вони почались, ці міжгрупові коаліційні вбивства? Чи можна взагалі це вирахувати? Можна. Спробуємо крок за кроком розв'язати клубок доказів, які пропонує наука. Детальніше про феномен війни розповідаю у великому відео на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.